Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Отримав ось таку посилочку. Не лякайтеся, що тут пише Барбі. Е, тут є машинки Hot Wheels Matchbox, тематичні, преміум. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там приїхало. Ну, а якщо хочете ще більше відео розпаковок, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Поїхали! Так. Matchbox Volkswagen Golf. Це у нас машинка шляхами Європи. двадцять чотири є в серії. Це у нас вісімнадцята. Ну, непогано. Непогано пропрацьований. Знову ж таки нагадую, Matchbox, колеса відрізняються від Hot Wheels своїми протекторами. Так, це у нас що такий самий. Ще такий Volkswagen ді чотири. Це у нас електромобіль. Так, ще Volkswagen і Porsche. Як на мене, топчик. Ай-яй-яй. Більше, більше промальовувати. Matchbox. Оу. Так, гелік. Ну, можливо, не передає весь спектр кольорів телефон, але такий матовий, фіолетовий гелік. Ну, що, все. Так, ну, з Matchbox ще є такі тематичні. Зверніть увагу, тут така пінка, щоб не пошкодилася модель. Напіввідкрита. Ще в мене таких не було ні в колекції, ні в продажі, але якщо бажаєте поповнити свою колекцію, Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео.
Е, так, це у нас тематичні з форсажу. Мав е, майже увесь сет. В Instagram є актуальна наявність. Ще трішки поповнилося. От такий у нас Dodge. Ще цікавий сет преміум. Hot Wheels з форсажу. Так. Е, до речі, до речі, через буквально десять днів буду мати вже повний сет. Тут у нас тільки три машинки. Це у нас Acura. Всім любимий кабанчик. Знову ж таки, якщо бажаєте, можете передзамовити. Це буде трішки дешевше. Або вже дочекатися по прибуттю. По прибуттю буде весь сет. Так. Залишилося тільки Поршик. І це у нас Land Cruiser. Так, ще у нас дві матчбокси. Ого! Mercedes-Benz Sprinter. Ну, скажу так, по вазі відчувається. Відчувається, що це не дешева моделька, хоча ціни доступні. Це з тематичних. Mercedes-Benz Sprinter. Honda. Відкрите верху. Кабріолетик. Ну, також топчик. Капот відкривається. Залітайте. Так. Щось важкеньке. Це в нас Porsche. Porsche. На такому транспортері. Ну, дуже важкий. Серія. Е, що в нас? Преміальні транспортери. Нагадую, хто хоче придбати модель, підписуйтеся. Telegram, Instagram. Всі, вся актуальна наявність в Instagram, в Telegram просто закидую е, новинки, що приїжджає. Ну і, в принципі, там більш-менш е, досить оперативно можна спілкуватися.
Так, Собер Мерседес. Ага. Отакий мерсюк. Що у нас тут? Тут Fleet Flyer. Ну, ще раз кажу, хто колекціонує, кількість моделок обмежена. Залітайте в Telegram, Instagram, все буде в описі до цього відео. Е, ну що ж, посилочка все. День-два буде ще щось новеньке. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, всім хорошого дня!